Добрий день, Андріана Кучер, двадцять четвертий канал. Підкажіть, будь ласка, стосовно часу переговорів початку у Стамбулі, чи є можливість його озвучити? Бо росіяни, знаєте, сьогодні вже кілька разів заявляли, що виявилось фейком.
Я не знаю. Я тому і говорю, я тому і говорю. Я вважаю, що а, є, як вам сказати, ну, неповага до всіх сторін а, цих перемовин. Тому що часу зустрічі немає.
І
Була пропозиція прямих перемовин сьогодні в Туреччині. Ви це пам'ятаєте. <clears throat> Далі цього, далі були тільки зміни, ось що я бачу. І тому наша команда, вона, так, вона буде в Стамбулі, і там і дехто вже, мені здається, є. Тобто вони будуть, будуть в Стамбулі сьогодні. І на всяк випадок будуть завтра. Щоб, розумієте, після того, як вони, ну, не дай Боже, кудись поїдуть, вилітатимуть додому, раптом хтось з'явиться. Тому хочеться, щоб наші були без сюрпризів, щоб вони були і сьогодні, і завтра.
І ще скажіть, будь ласка, чи буде якась третя сторона залучена до переговорів між українською і російською делегацією, як медіатор або в будь-якому іншому форматі?
Сполучені Штати Америки повинні бути і, і турецька сторона також.